Вітаю, друзі! Світ мистецтва складний та багатогранний. Без сторонньої допомоги знайти свої орієнтири у ньому непросто. Скільки коштує картина? Чи варто її купувати зараз? І коли вигідно продати? На всі ці питання відповість фахівець із підбору мистецтва – арт-консультант. Він підбирає предмети мистецтва конкретно до кожного інтер'єру і збирає унікальну колекцію, яка має художню та аукціонну цінність. Арт-консультант чудово орієнтується у гігантських знаменитих музеях, невеликих галереях та тісних арт-кварталах. Він не соромиться барахолок і серед мотлоху та ганчір'я може знайти неоціненні шедеври. Крім того, він може зекономити гроші, бо особисто знає багатьох художників та має спеціальні умови придбання або доступ до робіт, які не виставляються на широкий загал. Фахівець із підбору мистецтва допомагає створювати колекції тим, хто розглядає їх як напрямок інвестування. Його зусиллями живопис і скульптура може приносити більше, ніж нерухомість або дорогоцінні метали. І якщо тебе цікавить мистецтво і ти стежиш за європейськими бієналі та оновленнями американських музеїв, якщо ти не уявляєш інтер'єр без картин і легко знаходиш спільну мову з творчими людьми, ця професія для тебе.